Вітаю вас, друзі-садівники. Мабуть, кожен із нас хоч раз чистив картоплю і навіть не замислювався, що те, що ми звикли викидати у відро для сміття, може стати справжнім скарбом для городу. Так, саме звичайна картопляна шкірка може дати друге життя землі, зробити її родючішою, а рослини сильнішими і здоровішими. Я теж колись недооцінювала цю просту річ, але після кількох сезонів переконалась: картопляні очистки – це не сміття, а безкоштовне, природне і надзвичайно ефективне добриво. Звучить дивно? А даремно, бо картопляна шкірка – це концентрат поживних речовин. Вона містить калій, фосфор, магній, фтор, кальцій та безліч мікроелементів, які так люблять рослини. Усе, що потрібно для гарного врожаю, природа вже заклала в саму картоплю. Тому якщо її очистки потрапляють у землю, вони дуже швидко перегнивають і збагачують ґрунт, роблячи його пухким, живим і насиченим корисними сполуками. Уже через кілька тижнів після внесення таких відходів можна помітити, що рослини виглядають міцнішими, а земля немов ожила. Такий природний підживлювач має ще одну перевагу: його можна отримати, буквально не виходячи з кухні. Чистите картоплю для вечері? Не поспішайте викидати шкірку. Просто зберіть її в окрему ємність, висушіть або заморозьте, і навесні матимете власне натуральне добриво без хімії. Якщо є духовка, можна розкласти очистки тонким шаром на деку і підсушити при температурі близько 100 градусів.
А якщо не хочеться вмикати духовку, достатньо просто залишити шкірку на батареї чи під сонцем на підвіконні. Головне – висушити її до стану, коли вона стане крихкою. Після цього можна скласти все у полотняний мішечок і зберігати до весни. Дехто навіть готує із шкірки спеціальний настій. Для цього достатньо залити очищення окропом, дати настоятися кілька днів і отримаєте натуральний розчин, який можна використовувати для поливу овочів. Це своєрідний вітамінний коктейль для рослин. Але якщо часу обмаль, можна просто розкидати шкірку на грядках і перекопати землю. Навесні вона розкладеться і перетвориться на живу поживу для всіх культур. Тепер давайте розберемось, які рослини найбільше люблять це добриво. Найвдячніше на картопляне лушпиння реагують гарбузові культури – огірки, кабачки, гарбузи, дині, а також капуста. Вони просто обожнюють родючий, пухкий і теплий ґрунт, який утворюється після такого підживлення. Садівники радять навіть додавати висушену шкірку просто в ямку під час посадки. Це дає рослині чудовий старт. Насіння або розсада одразу отримують запас калію, а земля довше утримує вологу. А от ще один перевірений варіант – підживлення ягідних кущів. Малина, смородина, агрус – усі вони чудово реагують на картопляну шкірку. Варто лише розсипати її під кущами і злегка прикопати. Такі рослини стають міцнішими, краще витримують спеку, рідше хворіють і дають більші ягоди.
Це просте, але дієве рішення, яке підсилює імунітет рослини без жодних мінеральних добрив.
Та важливо знати і про винятки. Є культури, яким таке підживлення категорично не підходить. Це перець, помідори та баклажани. Чому? Бо вони належать до тієї ж родини пасльонових, що й сама картопля, а отже мають спільні хвороби. Якщо внести під них картопляні відходи, то разом із добривом можна перенести у ґрунт збудників фітофтори чи інших грибкових захворювань. Замість користі отримаєте проблеми. Тож біля томатів, перцю чи баклажанів шкірку краще навіть не класти. А от для більшості інших культур це справжній подарунок. Деякі господарі використовують її навіть як засіб проти шкідників. Картопляна шкірка виявляється чудовою пасткою для равликів, дротяників і навіть колорадських жуків. Увечері розкладіть очистки в певних місцях на ділянці, а зранку просто зберіть їх разом із непроханими гостями і викиньте. Це безпечний, екологічний і простий спосіб боротьби з комахами. Якщо ж хочете зробити його ще ефективнішим, можна трохи оприскати шкірку інсектицидом, щоб шкідники гинули після контакту з нею. Досвідчені городники кажуть, що використання картопляної шкірки на грядках – це не просто економія, це розумне господарювання. Адже ви одночасно зменшуєте кількість відходів і підвищуєте родючість ґрунту. Особливо добре ця практика працює на легких, бідних землях, де органіки бракує. Такі ділянки швидко виснажуються, і саме тут лушпиння стає справжнім порятунком.
Коли я вперше спробувала внести підживлення з картопляної шкірки під гарбузи, результат мене вразив. Плоди стали більшими, листя соковитішим, а земля навіть через кілька місяців залишалася пухкою, без кірки. Після цього я почала використовувати шкірку і під капусту, і знову мала успіх. Виявилося, що калій, який міститься в картоплі, саме той елемент, який відповідає за якісне формування качанів і плодів. Є й інші способи використання таких відходів. Наприклад, можна приготувати рідке добриво. Для цього взяти сушену або свіжу шкірку, залити теплою водою і залишити настоюватися на 3-4 дні. Коли з'явиться легкий запах бродіння, це сигнал, що розчин готовий. Його можна розводити водою і поливати грядки. Особливо добре таке підживлення діє на гарбузові культури в період активного росту. А якщо ви не хочете морочитися з настоєм, просто додавайте сушену шкірку у компост. Вона швидко перегниває і збагачує масу корисними речовинами. У результаті виходить компост із високим вмістом калію, ідеальний для овочів та квітів. Окремо варто сказати про те, що лушпиння картоплі здатне не лише удобрювати, а й покращувати структуру ґрунту.
Завдяки йому земля стає більш розсипчастою, легше пропускає повітря й утримує вологу. Це особливо важливо для ділянок, де переважає глина. Там навіть невелика кількість органіки помітно змінює ситуацію. Є ще один цікавий момент, який часто забувають. Картопляна шкірка працює як природний відлякувач деяких ґрунтових шкідників.
Вона виділяє специфічний запах, який не подобається дротяникам і личинкам жуків.
Якщо закопати її між рядами рослин, то можна значно зменшити їхню кількість без жодних хімічних препаратів. І головне, це абсолютно безпечний спосіб. На відміну від магазинних добрив, у ньому немає шкідливих речовин, які можуть накопичуватись у плодах. Усе натуральне, екологічне і практично безкоштовне. Ви просто використовуєте те, що вже маєте. Отже, друзі, коли наступного разу чиститимете картоплю, не поспішайте викидати шкірку. Вона може стати вашою таємною зброєю у боротьбі за рекордний урожай. Використовуйте її мудро, додавайте в компост, закопуйте в землю, робіть настої або пастки для шкідників. І тоді ваш город віддячить сторицею. Огірки будуть соковитими, гарбузи великими, капуста тугою, а кущі ягід міцними й здоровими. Бо іноді справжня магія садівництва криється не в дорогих препаратах, а в простих речах, які ми звикли недооцінювати. І картопляна шкірка саме одна з таких речей.